Цікаво, чому дно водойми завжди здається ближчим і мілкішим, ніж є насправді? Спробуємо пояснити це за допомогою явища заломлення світла. Світлові промені відбиваються від дна і, переходячи з води в повітря, змінюють свій напрямок. Після цього потрапляють в очі. Нам здається, що промені надходять від ближчих предметів, а камені і річковий пісок ніби наближаються до поверхні. Це озеро Байкал, що знаходиться в самісінькому серці Сибіру. Байкал – найглибше озеро на нашій планеті. Його глибина становить одна тисяча шістсот сорок два метри. Надзвичайна чистота води дає змогу зазирнути в його глибини і навіть побачити дно озера. Здається, що глибина в цьому місці не перевищує кількох метрів, а насправді вона сягає двадцяти метрів.